Пам'ятаєте, як я робила експеримент з запиленням орхідеї у домашніх умовах? Відео набирало таку кількість переглядів, що я навіть боюсь уявити, скільки людей це повторило і чекають продовження. Справа у тому, що запилити орхідею дуже легко. Для цього достатньо чистою зубочисткою піддіти носик орхідеї, як показано на відео.
До.
Всередині знаходяться грудочки пилку. Ми знімаємо захисну плівку та переносимо пилок на іншу орхідею. А саме у заглиблення під колонкою іншої квітки, як це показано на відео.
Аю.
Якщо після цього у вас відпали квіти, то нічого не вийшло. Квіти почнуть в'янути, але не відпадати, і вже через тиждень ви побачите, як починає рости насінна коробочка. Тепер потрібно почекати всього лише від шести до дванадцяти місяців. І це ще, звичайно, тільки початок, бо далі буде набагато складніше. Коли коробочка починає дозрівати, вона жовтіє і сохне. У ідеалі вам потрібно самостійно її зібрати, відрізати та залишити на декілька днів просохнути, а вже тільки після цього відкрити.
Не.
Але може статись, як у мене, вона просто трісне і половина насіння висипеться. Тому я зібрала все, що змогла, і хоч вірогідність всходу вже дуже маленька, все одно буду пробувати далі.
Питься. Після
Після збірки насіння його треба якомога швидше посадити. А поки ви це не зробите, переховувати у сухому місці, у якомусь пакетику або банці.
Ти.
У ідеалі увесь цей процес має бути стерильним, але у домашніх умовах, як ви розумієте, це зробити дуже складно. Щоб не пропустити продовження, підписуйтесь, у наступному відео будемо варити зілля для посадки орхідей.
Складно.